Доброго дня, любі мої друзі! По-перше, я всім хочу подякувати, що активно включились в обговорення теми, як схуднути, які я розпочала кілька днів тому і видала пару відеоблогів про різноманітні способи, які я використала на собі. І багато своїх моїх підписників, читачів, глядачів пропонували продовжити цю тему. Отже, я хочу далі сказати, от ось в мене така книжка підготовлена до друку «Перемога духу над тілом», із серії рубрика «Гарантія здоров'я і красоти». Ну, я вивчала цю тему все життя, я не є дієтолог, не є медик, я журналіст, професія моя така, <coughs> письменниця, член спілки письменників України. Але цікавлюся, тому що в житті багато довелося зазнати, і дуже б хотіла, щоб цей розділ ви прочитали і прослухали до кінця розділ з цієї книги «Схуднути дуже важко, але це можна робити із задоволенням. Я трохи буду читати той розділ, тому що це вкладена моя велика праця, виходячи із різних спостережень, із різних джерел, а також із власного досвіду. Полюби себе худим. Купи ввечері найулюбленіші продукти, приготуй і мрій, що завтра будеш їх споживати. Потерпи, під ранок буде булькати в животі від голоду, але він, животик, зменшиться і зменшуватиметься з кожним днем, якщо жити без вечері, а все задоволення залишати на ранок. Ти усміхнений, щасливий, задоволений, піднесений і бадьорий. Крім того, для живота і талії пропонується дуже простий і цікавий комплекс вправ. Придбай обруч. І всього 15 хвилин в день. 5 хвилин качати прес, 5 хвилин крутити обручем і знову прес. Це добре буде дійсно для зменшення розміру талії і животика. Коли відчувається легкий голод, слід випити 2 склянки води. Може, це спрага. Перед тим випити воду, тоді зменшиться апетит. Перед їжею пити воду, апетит, звичайно, зменшиться, тоді людина менше споживе тої їжі. Якщо вона вип'є, бажано за півгодини до їди склянку води. І вода піде тільки на користь. Дієти часом і шкодять. Білок потрібний для нормального розвитку м'язів, а вуглеводи дають силу, енергію. Краще їсти мало, половину порції класти назад, а через 10 хвилин голод мине. Навіть пропонують користуватися маленькою тарілочкою. Це якось ефектніше і приємніше, і людина буде відчувати психологічно, що вона вже наїлася. А фахівці-дієтологи всього світу в один голос заявляють, худнути швидко дуже небезпечно для здоров'я. Це я і сама випробувала на собі. І навіть для життя. Багато людей впадають у відчай, розуміючи, що худнути швидко не можуть, а повільно у них не виходить, але ж можна зробити так, щоб вийшло. Що для цього потрібно? По-перше, правильно харчуватися. Не менше, а Не менше або більше, а саме правильно. Деякі горе-дієтологи складають дієти, спрямовані на обмеження споживання жирів. В результаті у людини втрачається приблизно 80% м'язової маси і лише 20% надлишкових запасів підшкірного жиру. Але мета полягає в протилежному, у позбавленні жирової маси і збільшенні, і збереженні м'язової. Раптова втрата м'язової маси за короткий період часу може призвести до серйозних проблем із здоров'ям. Слово дієта для багатьох просвячених означає голод. І це абсолютно невірно. Дієта – це в першу чергу правильне і здорове харчування. Новачки, звичайно, відчувають шок, коли вони розуміють, що для того, щоб схуднути, необхідно добре харчуватися. У процесі зниження зайвої ваги потрібно забезпечити споживання білків у вашому раціоні і правильно розподілити кількість прийомів їжі протягом дня. Білки потрібні для, звичайно, ми знаємо всі, для росту м'язів, збільшення м'язової маси для спалювання жиру – це спосіб, який дозволяє найбільш швидко досягти правильного бажаного ефекту. Чим більше людини м'язів, тим швидше вона досягне бажаної мети. М'язи набагато легші від жиру, тому при зміненні жирової тканини м'язова загальна вага знижується швидко і безповоротно. Нарощення м'язів не означає формування біцепсів, тому займатися фізичними вправами, а ними все одно доведеться займатися, краще під наглядом тренера-професіонала. Для людей, які наважились на правильне снідання, скидання, на правильні обіди, правильні вечері, сніданки і тут же скидання своєї ваги, є лише один єдиний спосіб розлучитися із зайвими кілограмами без загрози здоров'ю. Це правильне харчування в комплексі з фізичними навантаженнями. Це, само собою, всім відомо. Твердження, що схуднути можна, просто обмеживши себе в споживанні жирів, це помилка. Їх різне скорочення призводить до зворотних наслідків. Тіло починає переробляти в жир буквально все, що в нього потрапляє, щоб заповнити втрати жиру. Жири треба не менше, тим не менше мають важливе значення для людини. Вони роблять шкіру більш такою еластичною, зміцнюють клітинну структуру. Може бути, ви всі здогадалися, що споживання вуглеводів при спробі правильно скинути вагу має бути зведено до мінімуму. Для зниження ваги найефективнішою є визнана білкова дієта. Навіть дехто радить перед самим сном, мені от в відгуках написали, що перед самим сном, щоб не їсти зайве те, що не потрібно, з'їсти білкову страву. Для цього потрібно їсти нежирну курятину, рибу, телятину, пити напої без цукру, а все інше виключити.
Але повна відмова від вуглеводів здатна викликати порушення в обміні речовин, в роботі взагалі загально, в роботі організму. Сучасні дослідження вказують, що дієта, багата білком, не повинна бути повністю безвуглеводною. Ви повинні їсти 4-6 разів на добу. Останній прийом їжі за 3-4 години до сну, перший через півгодини після сну. До другої години допускається 1-2 порції вуглеводів. Кашу гречану, вона виводить з організму зайвий холестерин, вівсяну, вона не тільки виводить з організму зайвий жир, а й регулює обмін речовин, також рисову. Звичайно, хто хворий цукровим діабетом, рисова каша заборонена. По 4 ложки, а в другій половині дня додати до білків огірки, помідори, кабачки, ну, баклажани, звичайно, солодкі фрукти можна їсти тільки в першій половині дня. Дозволяється 1-2 столові ложки олії, все решта без жиру. Я так пробувала і так пробую, і я дуже задоволена, я просто даю трошки олії оливкової, трошки соняшникової, а далі вже як тушиться якась страва, я додаю води, цибульки, накриваю кришкою, додаю всякі такі натуральні спеції, і воно дуже смачно, і без олії можна обійтися. Дієтологи рекомендують вживати під час білкової дієти багато рідини, краще мінеральну воду. Слід відмітити, що при білковій дієті витрачається багато кальцію. Така дієта не бажана людям похилого віку. Білок збільшує згортання крові. Але коли згортання крові, сильне згортання, кров стає густа і, звичайно, це загрожує серцево-судинним захворюванням, інсультам та інфарктам. Тому по-різному лікарі радять таблетки приймати, і дорогі таблетки, є таблетки ксерелта, які не потребують постійного здавання аналізу крові. Є таблетки варфарин для розрідження крові, які переважно пропонують всім, хто вже переніс тяжкі недуги серцево-судинні, то ці таблетки потребують суворої дієти без вживання певних продуктів, для того спеціальні статті є, і треба буквально кожен місяць, навіть частіше, здавати аналіз і виявляти, яка густота крові, щоб після цього лікар-спеціаліст скоригував кількість і дозу тої таблетки, яку людина приймає. Отже, ми будемо старатися зайву вагу викликати на дуель, але робити все правильно, спокійно, рівноважно і радитися з іншими. Я, знову ж таки, чекаю ваших відгуків. Хочу, щоб ви, хто не підписаний, підписались на мій канал. Прошу дуже, я буду задоволена і за відгуки, і за ваші лайки, і за вашу любов до мене, як такої особи. Галина Пановик, Мозаїка життя. Дуже вам дякую за прослуховування і до наступних зустрічей.